Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять відбудеться матч у Лізі Європи Римська Рома у себе вдома на стадії Олімпіко. Команда Клаудіо Раньєрі буде приймати Брагу. Сьогодні я хочу поговорити про Рому, про Брагу, ну і в кінці відео відповідно поділитися своєю думкою. Чого все-таки я очікую від даного двобою? Ну і давайте вже, друзі, розпочинати. Розпочнемо ми традиційно саме з очних зустрічей команд. І в римської Роми тут є перевага. Дві перемоги здобули римляни, та також між командами була зафіксована нічия один раз. Якщо беремо кампанію дві тисячі двадцять один, да, ну, точніше кампанію дві тисячі двадцять — дві тисячі двадцять один, тоді команди в двадцять першому році пересіклися. Е, пересіклися вони, вони тоді на стадії однієї шістнадцятої фінала. Е, спочатку вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року Рома на виїзді зуміла перемогти Брагу з рахунком два нуль. Тоді, до речі, Едін Джеко та, е, Борха Майораль тоді ще забивали за Рому. Ну а двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року Рома перемагає три один. Едін Джеко забивав за Рому, Перес забивав, та той таки Борха Майораль тоді забивали за Рому. Е, За Брагу тоді Брайан Крістанте на вісімдесят сьомій хвилині зрізав м'яч у власні ворота, але в будь-якому випадку Рома тоді пройшла далі. Взагалі Рома, забігаючи наперед, у тому сезоні дійшла до півфіналу, де вилетить від Юнайтед. А ну і останній матч між цими командами був товариський, двадцять шостого липня двадцять третього року, один один команди розписали бойову нічию. На гол Ель Шаараві відповідає Брума на вісімдесят шостій хвилині матчу. Якщо казати про римську Рому, то команди в італійській серії А йде на одинадцятій позиції. Після п'ятнадцяти турів сім поразок у Роми, чотири нічиї та чотири перемоги. Команда Клаудіо Раньєрі набрала шістнадцять очок, якщо брати останні п'ять матчів, чотири поразки та одна перемога, вісімнадцять забитих м'яча у Роми та двадцять один м'яч пропущений і мінус три різниці забитих та пропущених. Знаєте, якщо брати останні матчі Роми, то в принципі римляни доволі таки непогано виглядали. І справді, ось, до речі, якщо брати саме коли Клаудіо Раньєрі прийшов, то, да, програли Наполі, потім нічия з Тоттенхемом була, програла Аталанті, але ось вдалося Лечче перемогти. І довгоочікувана, справді, перемога Роми була над Лечче, тому що Рома взагалі там востаннє перемагала ще тридцять першого жовтня на Торіно, і ось все-таки вдалося через майже місяць-півтора, да, здобути перемогу над, ну, тобто здобути взагалі перемогу, да? Ця перемога трапилася сьомого грудня над Лечче, і взагалі для Роми це була дуже важлива перемога і з психологічної точки зору, тому що римлянам дуже важливо було перемогти для того, щоб ось ця впевненість в команді з'явилася, і Рома, в принципі, дуже здорово тоді справді виглядала.
А ось, у Роми початок сезону якось не пішло одразу. Тобто, і справді, хоча я вважаю, що і Де Россі також непогано працював, а потім Де Россі звільнили, прийшов е, Юріч, його також потім звільнили, хоча, в принципі, він непогано там серію видав, якщо не помиляюся. Коли Юріч там прийшов в Рому, там, в принципі, непогані були результати, в принципі, гра була непогана, але потім там один п'ять було поразка від Фіорентини. Ось, ну, в кінці кінців зараз Клаудіо Раньєрі, головний тренер Роми, і, в принципі, Клаудіо Раньєрі, в принципі, ну, справді намагається ось Рому з цієї кризи, да, все-таки вивести. І ось вже, тобто, є перемога над Лечче. І, в принципі, я думаю, що зараз Рома тільки буде набирати хід, тому що у Роми неймовірний потенціал футболістів. Тобто я вам хочу сказати, що у Роми дуже хороший підбор футболістів. І у цієї команди, в принципі, велике майбутнє, я вважаю. Якщо казати про Брагу, то у чемпіонаті Португалії команда займає п'яту позицію. Після тринадцяти турів сім перемог є в Браги. Також тут три нічиї, до речі, та три поразки. Відповідно, до речі, двадцять чотири залікових бала. двадцять два забитих м'яча є в Браги, ну і тринадцять м'ячів команда, до речі, пропустила. Ну, все одно, плюс дев'ять різниць забитих та пропущених. Останні п'ять результатів команд, одна поразка була, одна нічия. Та також було здобуто три перемоги. Якраз то в останньому матчі з Праєю зіграли в два два. До того перемогли в, відповідно, в прем'єр-лізі АБС Сад. АБС Сад вдалося перемогти на виїзді. Тобто, в принципі, в Лізі Європи, до речі, Хоффенхайм, як бачите, до того перемагала. Тобто, в принципі, Брага останнім часом доволі таки непогано виглядає. Да, була поразка від Спортінга. Останній матч Рубіна Аморіма на чолі головного тренера Спортінга. Брага вигравала в два м'ячі, але перевагу не втримала. Друзі, давайте взагалі подивимось, де там ідуть команди в Лізі Європи. В принципі, у внутрішній першості у Брага. Ну, в принципі, для Браги, я вважаю, там непогано. В принципі, враховуючи те, що і португальська ліга дуже сильна. Хоча я думаю, що у Браги є великий потенціал бути вище там за п'яту позицію. Ось, ну, в будь-якому випадку. Зараз команда йде на вісімнадцятій сходинці, сім балів у Браги, Рома двадцять перша, у Роми шість залікових бала. Дві поразки у Браги, одна нічия та дві перемоги у Браги, сім забитих м'яча, сім м'яча пропущено у Браги. Ще, друзі, взагалі подивитися, да, те, як команда розпочала в Лізі Європи, то перемогли Ель-Авів два один, була поразка від Олімпіакоса нуль три, потім у третьому турі програли у себе вдома Буде-Глімту один два, а потім нічия з Ельфсборгом один один, а потім розгромили Хоффенхайм. Німецький Хоффенхайм вдалося розгромити Бразі з рахунком три нуль.
Ну і тому, відповідно, зараз команда знаходиться на вісімнадцятій позиції. Я, друзі, нагадаю, що ось ті команди, які посідають першу та восьму позицію, вони якби напряму виходять в плей-офф в одну восьму. А ті команди, які посідають вісімнадцяте, ну тобто там з дев'ятого по двадцять четверте місце, да, ці команди будуть грати ось ці перехідні матчі плей-офф. Ну, я вважаю, це як одна шістнадцята можна вважати, то матчі за вихід там в одну восьму. Ось. І поки що Брага і Рома знаходяться саме у цій зоні. Ось, Рома, до речі, Рома розпочала з Більбао, тоді ще е, Саша Юріч був головний тренер Роми. І, в принципі, з Атлетиком Більбао Рома, в принципі, непогано тоді зіграла. один один, тоді, до речі, Артем Довбик забив. Е, але в кінці кінців Рома в нічю зіграла, потім програли Ельфсборгу, якщо не помиляюся, нуль один. Потім вдалося перемогти київське Динамо, це взагалі єдина перемога Роми. Ось. Ну, а потім було дві нічиїх. Спочатку зіграли з, з бельгійською командою, якщо не помиляюся, вдалося зіграти з ними в нічию. І це команда якраз та Уніон. Ну і відповідно далі вдалося в нічию з Тоттенхем Хотспуром на виїзді зіграти. Матс Хуммельс на останніх хвилинах вирвав для Роми нічию. Справді нічия Рома, я думаю, влаштувала цілком, тому що, в принципі, на Тоттенхем Хотспур доволі непоганий результат, я вам хочу сказати. Друзі, чого я очікую взагалі від даного матчу? Ну, Рома грає у себе вдома на Стадіо Олімпіко. В принципі, Рома на такому, знаєте, емоційному піднесенні, довгоочікувано було перемога над Лечче. Тобто я очікую, що обидві команди будуть грати на перемогу. Я думаю, що Брага і Рома то тільки будуть грати на перемогу. То і тому, знаєте, я чого очікую? Хорошого футболу, хорошого футбола. І очікую, що обидві команди обміняються голами. Тому перша моя думка – обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Ну, а друга моя думка, я все-таки, друзі, віддам перевагу Ромі. Все-таки мені здається, що підопічні Клаудіо Раньєрі як мінімум Бразі не програють. Я думаю, що тут може бути якась нічия, наприклад, з рахунком один один, або Рома зуміє з мінімальним рахунком, там два один, або, можливо, навіть і три один, Брагу перемогти. Але основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та римська Рома, як мінімум, Бразі не програє. Друзі, а що думаєте взагалі то ви? Напишіть свої думки, будь ласка, в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу, хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.